За інформацією прес-служби Міністерства енергетики України, через обстріл в Мирнограді знеструмлена шахта, в якій на момент обстрілу було сімнадцять працівників. Станом на чотирнадцяту тридцять гірники перебувають під землею, повідомив Суспільному голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець.
Є технічні складнощі, там все розбито. Компресорна, вентилятор, машини, зал під підіймальні машини. Щастя, що врятувалась машиністка. Після прильоту першої ракети, друга ракета попала туди в підйом. Жертв немає, дуже великі розрушення. Один шахтар на глибині двісті метрів на горизонті. Він в камері насосної станції, водовідливу, в камері водовідливу. А шістнадцять на горизонті шістсот метрів. З тими є зв'язок.
Такий вигляд має будинок місцевої жительки Людмили Бельченко. Після нічного російського обстрілу потрощені вікна, розбитий дах. У будинку нині немає електроенергії.
В одиннадцать часов я еще не спала, и это шандарахнуло. Я шла в кочегарку подкинуть печку, котел. И оно как лупануло, и то посыпалось, а я перепугалась. У меня бабушка девяносто лет, маме. Она с той стороны дверей, двери заклинила, а я с этой стороны. Ну, в общем, это был ужас какой-то.
Людмила розповідає, вікна були забиті О С Б плитами, вибуховою хвилею їх позривало.
Крыша, вікна, потолки. На люстры шум висят. Одна, э, в зале вообще упала, на полу было. Те висят. В туалете там тоже фонарики, вот эти вот софиты висят на проводках.
Брат та зять Людмили наразі забивають вікна знову.
И мы пришли вот забивать окна, помогать. Потолки порушенные, м, рамы все повыскакивали, стекла, вы видите, что ну, ну, ничего хорошего нет. Никто не выдал. Сами это свое, со своего, пока со своего. Еще пока ничего не давали. Ну, я думаю, что все выдали.
Окрім приватного сектору, внаслідок обстрілу пошкоджені й державні установи, розповідає заступник начальника Мирноградської М В А Юрій Третяк.
Біля опівночі декілька прильотів було, ну, по центру міста. З постраждалих, там поранених або загиблих немає. Зараз е, приймаються заявки, вже, вже робочі групи пішли на обстеження будинків. Будівля поза мною, там пенсійний фонд тут трохи пострадав, бюджетні організ... ну, бюджетні установи. Приватний сектор, я так думаю, буде до кінця дня вже відомо повністю, у повному обсязі.
За інформацією поліції Донеччини, росіяни запустили по Мирнограду шість ракет С триста. Про це прес-служба відомства повідомила на офіційному сайті. У частині міста немає електроенергії та води.
Енергетики, ви бачите, працюють. Скільки, поки йдуть Роботи розбори завалів, тому що поки неможливо точно сказати, але може на дві доби затягнутися. Може бути часткове переподключення десь там, ну, по цивільному сектору, але поки сказати точно неможливо. Насосні станції, які підкачувачі, коли буде напруга, тоді будуть працювати.
За даними поліції області, протягом доби росіяни завдали двадцять чотири удари по шістьох населених пунктах Донеччини – Кураховому, Красногорівці, Катеринівці, Мирнограду, Авдіївці, Новобахмутівці. У Красногорівці внаслідок обстрілів росіян загинула сімдесятитрьохрічна жінка, у Катеринівці – шістдесятивосьмирічний чоловік. Ще двоє людей в Катеринівці та Авдіївці отримали поранення. Владислав Уколов, Данило Черниченко, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.